Ця вулиця була фактично непроїзною для трамваїв. Сьогодні тут є пріоритет для громадського транспорту, пріоритет для пішоходів, для велосипедистів, ну і, звичайно, для всіх учасників дорожнього руху. Тут поміняли 3 кілометри мереж водопостачання, 2 кілометри каналізації мереж. Ну і зараз ви дивитесь, велосипедист проїжджає, пішохід нормально проходить. Тому велика подяка будівельникам компанії «Онур», які молодці, незважаючи на брак фінансування, все-таки, знаєте, зціпили зуби і доробили це все до кінця. Дякую.
Саме будівництво, його основна частина припала на досить складні часи, як для міста, так і для мешканців і держави нашої. Під час війни ми, так як будівельна компанія, теж маємо ті самі проблеми і труднощі, але ми виконали взяті на себе зобов'язання.